Демантоїд, подібний до діаманта. Що, якби існував гранат, блискучий як діамант? Його називають демантоїдом, справжнім скарбом серед дорогоцінного каміння. Демантоїд вперше знайшли в 1874 році на Уралі. Він також зустрічається в Намібії, Танзанії та Кенії, проте саме уральські екземпляри вважаються найдорожчими у світі. Цей камінь зачаровує блиском, що не поступається діаманту, і фантастичною грою світла. Його колір варіюється від золотисто-зеленого до смарагдового. Унікальні волокнисті включення, так звані кінські хвости, не знижують, а підвищують його цінність. Завдяки рідкісності та особливій красі, демантоїд прикрашав ювелірні вироби царських родин і світових аристократів. Навіть сьогодні він залишається одним із найдорожчих зелених гранатів. Кажуть, що цей камінь приносить щасливе кохання, удачу в бізнесі та навіть покращує здоров'я. Він особливо підходить знакам повітря та вогню. Демантоїд – це не просто коштовний камінь, а справжній символ розкоші, рідкісності та природної магії. Чи мріяли б ви мати у своїй колекції такий скарб?